Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 2 по 8 червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. У раків карти кажуть про те, що на цьому тижні, можливо, якась така, ви будете чогось очікувати. І це для вас, знаєте, коли ми чогось чекаємо, то кожна хвилина дуже довго тягнеться. Але карти кажуть про те, що ви можете прискорити це. Тобто, якщо ви подивитесь, що вам кажуть, що треба буде зачекати, то ви прикладіть трошки зусиль, щоб це прискорити. Ще карти кажуть про те, що, можливо, вам треба з кимось, так знаєте, поспілкуватися, знайти компромісне рішення, і тоді ось такої затримки не буде. Або вона буде досить така маленька і для вас така несуттєва. Тому беріть все в свої руки, договорюйтесь з кимось, знаходьте якесь таке рішення, яке буде влаштовувати і вас, і ваше оточення. Будьте такими на цьому тижні людьми, які зможуть і можуть договорюватися. І беріть все, і у вас, так знаєте, в свої руки, бо у вас є можливості, і ви зможете з кимось, можливо, знайти порозуміння. Нехай цей тиждень для вас буде дуже вдалим. Якщо ви щось чекаєте, то прискорюйте, щоб це очікування не забрало у вас сил, щоб ви про це не були в подумках про цю подію, а вирішуйте, трохи прискорюйте. Я впевнена, у вас все вийде. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю, щоб змогли ви домовитися будь з ким і знайти компромісне рішення. Вдалого і легкого вам тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів.
У скорпіонів на цьому тижні, можливо, ви про щось мрієте, якесь таке є у вас бажання, і вам захочеться втілити його в своє життя. То карти кажуть про те, що ви зможете, так, знаєте, без такої якоїсь напруги саме отримати задоволення від того, що ви колись собі там, знаєте, можливо, запланували. Ще на цей тиждень дуже підходить для, можливо, якоїсь подорожі. Кудись таки ви можете відправитись саме за вашим бажанням, що вам чогось так хотілося. Це була у вас якась така мрія. І ви можете, так знаєте, з легкостю пройти цей шлях, поїхати кудись, можливо, відпочити, подивитися для себе, відкрити щось нове. Тому нехай цей тиждень таким і буде, щоб кожна ваша мрія з легкостю відбувалася, щоб ви могли, так знаєте, щось додавати яскраве в ваше життя, і ваше життя засяє новими красками. Буде таким, знаєте, буде яскравим. Нехай ось такий легкий тиждень, він таким і буде. Сміливіше відправляйтесь в якусь подорож. Можливо, ви щось для себе там побачите. І вам так, знаєте, буде дуже приємно. Нехай ваші мрії здійсняться. Нехай цей тиждень принесе в ваше життя щось нове. Будьте ось такими легкими на цьому тижні. І ви зможете, так, знаєте, отримати задоволення. Отримати те, чого ви, можливо, про щось давно мріяли. Цей тиждень – це тиждень втілення ваших мрій. Не буде важкої роботи, не буде чогось таке, що вас бентежить. Навпаки, ви з легкостю будете вирішувати будь-яке ваше питання. Я бажаю вам, якщо ви відправляєтесь у подорож, гарної дороги. Якщо ви щось додаєте нове в своє життя, я бажаю, щоб ви з легкостю це робили. Вдалого вам тижня, емоційно приємного. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, рибки, дивитися, що у вас буде на цьому тижні.
На цьому тижні у рибок, можливо, саме на початку щось така неочікувана подія, щось таке відбувається, відбудеться таке, чого ви не чекали. Щось, можливо, це може бути або в роботі, або в вашій родині, що таке відбувається, де ви, можливо, так, знаєте, на деякий час будете засмучені тому, що відбувається. Але карти кажуть про те, що якщо щось і буде на початку таке в вашому житті, далі карти кажуть про те, що ви будете під захистом, тобто ви з вашим ось такими, можливо, невеличкою якоюсь проблемою, ви не будете на самоті, що вам прийдуть на допомогу, що це може бути допомога навіть яких вищих сил, що це може не людина, а якось обставини складуться на вашу користь. Тому не засмучуйтесь тому, що може відбутися на початку тижня. Подалі все так буде, знаєте, відбуватися, і ви подивитесь на цю подію, на те, що, можливо, щось відійшло, вам не потрібне. Далі ви відчуєте ось це такий захист. І вже наприкінці тижня, можливо, ваші справи, так, знаєте, повернуться в ту сторону, де буде, знаєте, ви, можливо, подивитесь, або вам запропонують щось таке, що ви можете примножити, що ви можете щось додати. Тобто так, у вас такий тиждень буде такий, дуже так коливатися. Спочатку щось таке відбувається, а потім ви відчуєте допомогу. І ви відчуєте те і побачите, що перед вами відкриються нові можливості. Тому придивляйтесь до будь-яких, можливо, знаків якоїсь долі. Можливо, вам хтось, саме людина прийде на допомогу, можливо, навіть ваші батьки, або людина, яка дуже добре, знаєте, так знає вас і знає саме, як вам допомогти. Тому цей тиждень ви будете під захистом. Що б не відбулося, знайте, що ви не самі, що поруч з вами ті люди, які можуть вам допомагати.
Будьте впевнені у собі і знайте, що якщо щось одне відходить, обов'язково прийде щось нове. Можливо, саме це на цьому тижні у вас, знаєте, відходить для вас щось зайве і з'являється щось нове. Я бажаю, щоб в вашому житті відкрились нові можливості, щоб ви були завжди під захистом, щоб поруч вами були люди, які вам допоможуть. Тому нехай цей тиждень буде саме таким, де ви відчуєте тепло близьких людей. Я вам бажаю гарного тижня. Нехай все в вашому житті складається лише так, щоб вам було дуже добре. Гарного і легкого вам тижня. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.